Ну, це там, де ми живемо. І працюємо частково так само. Я до війни був інженер-будівельник, займався будівництвом. Електроніка, да, я іноді захоплював. Ну, так, це було хобі, скажімо. Почалося з того, що зробив ці пульти для дистанційного підриву. Там закладаєш заряд і можна з більше кілометрів підривати.
3, 2, 1.
До нас приїжджали проводити тренування, привозили з собою професійний набір, який використовується в арміях НАТО. Мене це зацікавило, я зрозумів, що є потреба, бо ми зриваємо так само авіабомби, які не розірвалися, впали, там снаряди. Така штука коштує грошей, дешевше зібрати самому. Ну, я зібрав з готових запчастин. Ну, а потім потихеньку пішло-поїхало, стали ми крутити. От. Весь взвод, всі люди, які є, от, підключаються і роблять те чи інше. Кожен собі придумує свою задачу і витрачає на неї свої кошти. Обережно.
Це запчастини, так?
Да, це якраз запчастини.
Ні, Укроборонпром. Бачили табличку?
Прислали, да.
Страшний сапер Константинопольський Володимир Олександрович.
Ага.
Позивний Турок.
Да. 20 років керівник виробничого відділу рекламної фірми, візуальна реклама. А потім останні 2-3 роки встановлював пам'ятники. Машинки — це моє з дитинства. Це можу посадити.
Ну, конечно.
Один дрон Мінер, один дрон Камікадзе. Ми їх приводимо до пуття, скажімо так. Ну, всякі експерименти ставимо.
Але ми експериментували. Одна міна 10 кг, і хлопчина 56 кг, сідав в неї, і він їздив.
60 тяне.
60 кг вона тягнути може. Батарея розрахована на 1,5-2 години. Якщо просто їхати по рівній дорозі без перешкод, на 10 кілометрів їх вистачає. Тобто у неї достатньо серйозний, как би, потенціал в плані замінування і розвідки. Опять же таки, сидиш в кущах, треба пройти повз посадку. Ми знаємо, що там заміновано. Самі страшні міни — це, само собою, протипіхотки. Їх побачиш. Цією машинкою поїхав, потихеньку їдеш, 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 їдеш. Побачив ТМ, можна побачити, протипіхотну можна не побачити, але принаймні, якщо не їде, то бахне, це 40 тисяч, мать його туди. Нога трошки дорожче стоїть. Правда?
Дрони ми купили, це людина збирає сама і багато збирають. Я не скажу, що це там повноцінний винахід. Це пристосування існуючого до наших реалій, до наших умов і до наших потреб. Менше ручної роботи, менше ризику тоді буде при виконанні завдання. Це первоначально був камікадзе.
Так, це зовсім інше.
Він має знешкоджувати міну.
Ні.
Ні, камікадзе — це він має під'їхати і взорватися.
Його основне завдання буде знешкодження розтяжок і всього іншого.
Ми удосконалюємо, тобто вже зробили підвіску. От. Були там проблеми з охолодженням, ми поправили проблеми з охолодженням.
До ідеала це довго працювати.
Ну.
Одне зробили, одразу виникають інші ідеї.
Технологій НАСА, морських.
По-перше, це інженерна розвідка, там камера. Тихенько під'їхав, подивився. Якщо потрібно, так завіз що-небудь, поклав.
Ця машинка розрахована на 15-20 метрів.
Да.
Тобто ми знаємо, що там щось лежить, підходить до нього небезпечно.
Ще в нас бази лежать для наступних проєктів. Дрон зараз дозбируємо FPV-шки. Ну, це теж, я ж кажу, що це все збирається з того, що є, просто адаптується для наших потреб. Це все на рівні хобі, тому спочатку виконання завдань, поставлених командуванням, а вже потім, якщо є вільний час, то робиться. У нас в планах зібрати великий дрон наземний для перевозки вантажів. Те, що буде на бойовому завданні, те і будемо перевозити. Зараз вчимо піхоту, розвідників. На полігоні робимо полоси з перешкодами, і туди треба готувати так само матеріали, так само робити. Тут всі приходять, хлопці сідають, роблять тут за стіл. І таким чином працюємо.